Але скажіть, будь ласка, все ж є люди, які мали там економічні якісь здобутки, є менеджери. Ми, ну, зараз напряму говорю, наприклад, про людину, яка от очолила українське фінансове відомство, про пана Шеремету.
Економічне.
Чому йому не вдалося реформувати ту систему зсередини, ну, при тому, що в нього досвід управлінський був?
Тут дуже є багато причин. Причин, можливо, є декілька особистісних Шеремети, але я не хотів би жодним чином його критикувати. Більша проблема є, власне, з самим державним апаратом. Якщо ми говоримо про Міністерство економіки, це фактично продовження монстра радянських часів Держплану. Багато в чому функціонал цього міністерства так і зберігся. Можливо, пану Шереметі не вдалося до кінця наполягти на своєму баченні. Можливо, він якраз належить до цього формату політики, про який я згадував, що вони можуть бути чудовими чи суперпродуктивними в одній царині, але попадаючи в державний апарат, вони просто не здатні чітко ставити вимоги і чітко спостерігати чи дотримуватися їх виконання. Оскільки в нас дуже часто в політиці є так, що політики кажуть правильні речі, продукують правильний сенс публічно, нам це все подобається. Тобто вони таким чином своїми словами відповідають на запит суспільства. Водночас, коли йдеться до імплементації цих речей, відчувається брак двох суттєвих моментів. Перше – це відсутність команди в політика, яка готова довести до реалізації його мету чи його бачення. Друге – це супротив самого апарату, який звик жити в своєму середовищі. Фактично, це окремий функціонуючий організм, для якого не потрібно, який не хоче отримати додаткових збудників ззовні. Вони функціонують абсолютно успішно протягом десятиліть в цьому середовищі, до якому вони звикли. Це не є погано, чи це не є добре. Це типова ситуація для багатьох країн світу насправді. Єдина проблема, яка виникає в Україні, це те, що функціонал цих завдань державного апарату, він є катастрофічно застарілий. Ми не встигаємо йти за вимогами часу, і це відповідно відображається на щоденному житті кожного українського громадянина.